Поряд із чудовим центром селища існує таке розвалля. Це бувше приміщення магазинів. Да, поряд будинок культури відремонтований, прибраний парк і отаке розвалля. Значить, колись тут були чудові магазини. Свого часу підприємці, коли тут е, магазини закрилися, підприємці просили це приміщення для того, щоб функціону... облаштувати свої маленькі магазинчики. Була дуже невелика непомірна орендна плата. І таким чином підприємці відмовилися від цієї пропозиції. І на сьогодні це приміщення пустує кожного дня. Бачимо тільки, як воно валиться з кожним днем. Вибиваються рами, витягуються вікна, витягуються, е, ну, одним словом, розвалля. Хто не приїжджає в Макошино, запитує, навіщо вам таке, чому не можемо навести лад, скільки селищна рада не зверталася до власника цієї установи, не можемо навести порядок.
А власник хто?
А власник – це споживче товариство.
Менський район.
Менське, Менське районне споживче товариство. Значить, вони говорять, що це розпайоване, але ж я впевнена, що пайовики теж на це не мають ніякого впливу, нікому воно. Одним словом, маємо розвалля на сьогодні.
Так, дякую. Тобто питання до споживчої кооперації, споживчого товариства.
Да, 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 да. Уберіть, будь ласка, безлад із території Макошинської селищної ради.
Дякую, будемо передавати прохання.
Добре, дякую.
Дякую.